Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Сьогодні великий день не тільки для мене, а ще й для дуже багатьох людей, а саме людей, які ходять в школу. Так, сьогодні 1 вересня. Я йду в 8 клас, я буду новенькою, але я не відчуваю того, що відчувають усі новенькі в школах, адже в цій школі майже усі будуть новенькими, і I'm so confident. І я думаю, що все буде добре. Зараз 8:20, прокинулася я ще не тільки, але нічого особливого зробити ще не встигла. Тому все це буду робити разом з вами.
На сніданок у мене смажена яєчня і йогурт Фантейжа з шоколадними кульками.
Я вже перевдягнулася, правда, зачіска в мене ще не готова. Піду я в ось цій сукні, вона мені дуже подобається, така прям літня, хоча зараз 1 вересня. Ну ладно, це один день після літа. Мені дуже подобається ця сукенка. І через 20 хвилин ми по факту маємо виїжджати. Аня повністю біла у нас і віночок.
Як ви могли помітити, ми вже в машині їдемо в школу. Мені справді не віриться, що ось 1 вересня і я їду в школу. Ой. Нам їхати всього 10 хвилин, доволі близько, і мені просто не віриться.
Зараз вже пів на 12, нас відпустили зі школи, і я задоволена, Аня задоволена, а завтра вже буде повноцінний навчальний день. Мені просто не віриться, що ось вже осінь, і вже треба ходити в школу. Ну.
Ми вже сходили в Lidl, купили нам продукти додому. І не дивлячись на те, що зараз тільки 12 дня, я дуже сильно хочу їсти. Зараз ми їдемо в цукерню Крис. Ми не впевнені, що вона так називається, але пишеться так, тому Крис. Всім рекомендую, там дуже смачні десерти.
Зайшли в цукерню, у мене ось такий тортик, на всіх взяли пончики, у мами кава американо і у Ані морозиво, фісташка під низом сметанкове. Ми вже вдома, я дуже сильно втомилася.
Не дивлячись на те, що зараз тільки перша дня і в школі я була недовго, все одно я втомлена. Але на сьогодні у мене ще досить багато справ, тому відпочивати не можна. Наразі я збираюся прибратися в кімнаті, а після цього зняти два відео. Кімната стала трошки кращою.
І тепер я готова для зйомки, вже підготувала собі те, що я буду використовувати під час зйомки цього відео. І все. Починаємо.
Вже час обіду, на обід у нас рис, огірки і курка.
На жаль, за цей день, зараз вже вечір, я вам майже нічого не знімала, тому що була вся в справах, розмовляла зі своєю подружкою, зараз монтую відео, яке вже є на моєму каналі. Цей влог вийшов не найінформативніший, але все одно я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що воно вас зарядило енергією та мотивацією до навчання в школі, що ви після цього відео з радістю підете робити домашку, в чому я дуже сильно сумніваюся. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!